Плутанина із заявкою збірної на Євро. Один із клубів пішов проти УАФ. Лідер «Динамо» готовий повернутись на поле, Жирона хантить ще одного українця, а одіозний гравець «Шахтаря» все ж змінить клуб. Усім привіт, друзі! З вами «ФУТБОЛ України». Про ці та не тільки новини поговоримо у нашому новому випуску. А перед тим, як ми розпочнемо, просимо підписатись на наш канал, поставити лайк до цієї роботи та дзвіночок, який сповістить вас про вихід нового відео. Поїхали! Розпочнемо сьогодні із головної новини. Напередодні став відомий список гравців збірної України, які відправляться на поєдинок проти Боснії та Герцеговини. Однак пізніше цей список визнали недійсним. Давайте взагалі розбиратись, що ж там сталося. Ввечері понеділка Міністерство молоді та спорту України опублікувало склад делегації на матч плей-офф за вихід на Євро двадцять чотири. У наказі, який було датовано двадцять сьомим лютого, вказано, що це список гравців, який вирушатиме з Марбельї, де пройде тренувальний збір, до Зениці, безпосередньо на матч з боснійцями. Однак пізніше на офіційному сайті УАФ з'явилось повідомлення із наступним змістом. Мовляв, список гравців, оприлюднений напередодні, не є фактичним складом збірної України. Список цих футболістів УАФ подала на вимогу Мінмолодьспорту ще двадцять шостого лютого задля оформлення власне наказу. Кінцевий перелік футболістів, які візьмуть участь у березневому підготовчому зборі, буде оприлюднено упродовж тижня на офіційних ресурсах УАФ. Однак і тут не все так просто, адже за інформацією Футболхаб від УАФ до клубів прем'єр-ліги надійшло прохання не публікувати раніше часу список викликаних гравців. Це прохання УАФ, втім, проігнорував донецький «Шахтар», який вранці вівторка на своїх офіційних ресурсах назвав імена шести викликаних гравців: Бондар, Матвієнко, Конопля, Судаков, Зубков та Сікан. Наразі відомо, що капітан гірників Тарас Степаненко точно пропустить цей поєдинок, адже не встигає відновитись після травми. Замість Тараса дебютний виклик до збірної отримає двадцятидворічний півзахисник Володимир Бражко, про це інформує «Та то таке». Водночас виклик Бражка до головної команди автоматично означає, що він пропустить два найближчих матчі нашої молодіжки. Нагадаємо, у півфіналі плей-офф за вихід на Євро двадцять двадцять чотири Україна двадцять першого березня зіграє на виїзді із командою Боснії та Герцеговини. У разі перемоги наша команда гратиме у фіналі проти переможця пари Ізраїль-Ісландія. Летимо до Іспанії, де приходять новини із Жирони, яка, схоже, визначилася зі своїм пріоритетом на літнє трансферне вікно. І це українець з київського «Динамо». За повідомленням ЗМІ, мова йде про двадцятисемирічного флангового оборонця «Динамо» Олександра Тимчика. Саме він є пріоритетним трансфером для Жирони, що зможе зміцнити лінію захисту команди Мічела. Каталонський клуб загалом планує інвестувати чималі кошти у підсилення найбільш вразливого місця, а саме захисту. І Тимчика хочуть придбати, аби надати команді досвіду, пояснює вибір каталонців проінформоване джерело в Іспанії.
Далі ще кілька слів про київське «Динамо», і це приємні новини для вболівальників столичного клубу, адже повністю відновився після травми та готовий зіграти вже у найближчому матчі вінгер Андрій Ярмоленко. За повідомленням Sport точка ю а, Ярмоленко може повернутися після травми вже у найближчому турі У П Л. Футболіст готується до матчу проти Вереса, який відбудеться сьомого березня у загальній групі. Рішення про участь гравця у поєдинку будуть приймати вже безпосередньо перед поїздкою до Рівного. Сам Ярмоленко хоче якомога швидше повернутися на поле, аби допомогти збірній у стикових матчах за право зіграти на Євро. Ну і наприкінці випуску про скандального гравця донецького «Шахтаря», втікача Богдана В'юнника, який, схоже, все ж таки знайшов собі нову команду у Європі. У ці дні форвард проходить медобстеження в польському клубі Лехія Гданськ. Про це інформує місцеве видання Мечики. Як стверджує джерело, сам футболіст має твердий намір підписати угоду із польським клубом та залишитися в Польщі. Раніше В'юннику доводилося спростовувати своє категоричне небажання повертатися у «Шахтар» зокрема та в Україну в цілому. Втім, навіть попри спростування, на зимовому зборі команди його так і не бачили. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви побачити Тимчика у складі Жирони, а також, нехай ще трішечки задалеко, але спрогнозуємо результат матчу Україна, Боснія та Герцеговина. Чи вдасться нашій команді подолати півфінал плей-офф? Пишіть у коментарі, а також залишайтеся на зв'язку із Футбол України. Ми є у всіх соціальних мережах, будьте з нами. До зустрічі!